Please welcome Valeria Sidorova.
Вітаю, я Валерія, і мені сімнадцять років. Я з українського міста Нова Каховка, що на Херсонщині, біля березі Дніпра. Чотири роки тому моя мама померла, і я залишилась жити з бабусею. Займалась танцями, повітряною гімнастикою і була звичайним підлітком.
Greetings, everyone. My name is Valeria. I'm seventeen years old. I'm from uh, Ukrainian city Nova Kakhovka, which is located on the bank of Dnieper River. Four years ago, my mother has passed away, and I stayed with my grandmother. I used to dance, aerial gymnastics, and loved walking around the city. I was an ordinary teenager.
Уранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми прокинулись і побачили у місті колони військової техніки з літерами Z, танки, КАМАЗи, озброєні військові. Але тоді ми ще не знали, що це вторгнення росіян. Але вже в обід над Каховською ГЕС росіяни вивісили свій триколор. Коли я зрозуміла, що тепер ми живемо у ворожій окупації, у мене з'явився сильний шум у вухах, і він не проходив понад місяць.
On the morning of February twenty-fourth, two thousand twenty-two, we woke up and saw columns and military equipment marked with the letter Z. Tanks, trucks, armed soldiers. We did not yet know that this was the Russian invasion, that this was war. By noon, the Russian flag was raised over the Kakhovka hydroelectric station. That is when I realized that we were now living under enemy occupation. The stress caused a ringing in my ears that lasted a month.
Пізніше окупанти оголосили так звану евакуацію. Вони склали списки усіх дітей міста Нова Каховка і оголосили, що завтра о десятій ранку виїзд починається з головної площі міста. І от, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року понад п'ятсот дітей зібрались на головній площі міста. Серед них була і я. Мені тоді було п'ятнадцять років. Нас загрузили в чотирнадцять автобусів, і в кожному автобусі був озброєний військовий.
Супроводжувала нас також військова поліція. Нам обіцяли, що ми проведемо в цьому таборі два тижні, але я пробула в ньому два місяці.
Later, the occupiers announced a so-called evacuation. They complied the list of the all children in the city and declared that everyone must to show up at the main square at, uh, at ten in the morning. And on October eighth, two thousand twenty-two, over five hundred children gathered in the main square of the, our city, included me. I was fifteen years old. We were loaded onto fourteen buses and taken towards Crimea. Each bus had an armed Russian soldier. We were also accompanied by military police. We were told that we would stay in Crimea for no more than two weeks. I ended up spending two months there.
В таборі Лучистий, що в Євпаторії, в нас був такий розклад дня. Вранці ми вставали, йшли на сніданок і піднімали російський гімн, потім його слухали. А після того в нас була російська школа, де до нас приходили псевдовикладачі і розповідали нам перекручені факти історії. Наприклад, що Чорнобильська трагедія – це вигадка, а штучний геноцид в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, Голодомор, також вигадка. Також вони розповідали, що росіяни – найсильніша нація світу, адже вони перебороли Наполеона. До нас також стабільно приїжджали люди з Криму, з Росії, з агітацією вступити до російських університетів. Обіцяли, що якщо ми вмовимо батьків, у нас буде дуже багато можливостей, нам будуть платити гроші, в нас буде квартира. Але обов'язковою умовою до цього всього був російський паспорт, адже навіть лікування без нього отримати було не можна.
At the Luchinsky camp in Yevpatoria City, we had following schedule. We began in the morning by listening to the Russian autumn. Then was a school program where Russian teachers taught a pseudo-history. They constantly destroyed the facts, claiming their Chernobyl tragedy was a fabrication, denying the man-made genocide of the Holodomor in nineteen thirty-three, and asserting that Russia is the stronger nation in the world because it defended Napoleon. Constantly, there were visitors urging us to enroll in Russian universities. They dangled promises of apartment, regular cash payments, and free education if only we convince our parents re- relocate to Russia. But there was a catch. We had to receive a Russian passport first. Similarly, it was impossible to receive medical treatment without one.
Ми не мали змоги вивчати українську мову і російську прописували нам як рідну. Повністю переслідували будь-яке поєднання з українською мовою та забороняли. Нас повністю асоціювали як дітей Російської Федерації. Вони просто стерли той факт, що ми все своє життя живемо в Україні, те, що ми громадянини цієї країни. І навіть зараз в Криму ми знаходимося на території України, хоч і окупованій.
We didn't have the opportunity to study Ukrainian language. We were taught the Russian and forced to declare it's our native language. I witnessed how Ukrainian language was banned and those who spoke were persecuted. We were labeled as the children of Russian Federation. They simply embraced the fact that we are Ukrainians, citizens of Ukraine, and have lived in Ukraine all our lives, albeit now in the occupied region.
А найстрашніше було спостерігати за маленькими дітьми п'яти років. Вже було холодно, вони ходили замурзані, з бронхітами, з педикульозом, а ліків в таборі не було. І можливості лікуватись поза табором також не було. Нікого абсолютно не хвилював стан здоров'я дитини, але дуже хвилювала відвідуваність на уроках. І якщо ти не прийшов на урок, тебе карали. Я пробула в таборі два місяці, а потім мої опікунці дозволили мене забрати назад на окуповану територію.
The most horrifying thing for me was seeing the five-year-old kids. As it was getting colder, they were neglected, dirty, and often sick. They suffered from bronchitis and uh, head lice. There was hardly any medicine in camp. Nobody cared about children's health. Only class attendance mattered. Missing any class was not allowed, and we were punished if we did. I stayed in the camp for two months. My guardian was allowed to take me under the condition that we would return to the occupied territory.
Табір показав мені, що Росія – це країна-тюрма. Вона спочатку приходить, потім забирає, убиває і каже, те, що ми це зробили самі. Я не бачила свого майбутнього в країні окупанції, і тому я вирішила повернутися назад на підконтрольну Україну. Я їхала рандомними перевізниками через Ростов, Маріуполь, Білгород, а потім нарешті побачила українського солдата і заплакала.
The camp showed me that the Russia is the prison country. It's murderous country that comes, takes everything, kills, rapes, and then says, you did it to yourself. I didn't see my future there. Risking my life, I decided to return to Ukraine. I traveled alone with the random drivers for the whole day through the Mariupol, Rostov, Belgorod. Then for two hours, I walked into my back without, through the mine, minefield, which was the only humanitarian corridor available. When I finally saw Ukrainian soldier, I burst into tears.
Насправді, мені було дуже страшно добиратися самій, але коли я повернулась в Україну, мене підтримали такі організації, як Офіс омбудсмана, благодійний фонд «Голоси дітей» і цей настільки важливий фонд, котрий сьогодні отримав премію, це Регіональний центр прав захисту людини. Я знаю, що ці три організації роблять максимум для того, щоб спочатку повернути дитину, а потім повернути їй майбутнє, котре вкрала Росія. І тепер я тут, стою перед вами і говорю і мислю не на свій вік, не тому, що багато читаю книжок і не від кращого життя, а тому, що мені прийшлось подорослішати, тому що Росія вкрала в мене півтора року мого дитинства. Тепер я насправді ніде не почуваю себе в безпеці. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте свободу та гідність. Підтримуйте нас. Дякую.
I was scared. I was scared to travel by myself. When I was in free Ukraine, I received support from humanitarian organizations. This included an Ombudsman Office, the Charitable Foundation Voice of Children, and the important organization receiving the Democracy Award today, the Regional Center of Human Rights. I know that these three organizations are doing their utmost to rescue Ukrainian children from occupation and restore their childhood. And here I am now. I'm, I'm looking and I'm thinking beyond my age, not because I have better life or read large number of books, but because of Russian stole a year and a half of my childhood. I had to mature early. Russian soldiers now live in my house in Nova Kakhovka. At the age of seventeen, I have developed chronic stress disorder. I no longer feel safe anywhere. Support Ukraine, support our armed forces, support freedom and human dignity. Thank you.
Слава Україні!